Привіт, друзі! В честь п'ятого дня народження моря злодіїв рари вирішили зробити івент і роздати трошки подарунків. Івент має назву "Мародерська мішанина", і проходитиме він з шостого по шістнадцяте березня. З вами, як завжди, Кеп Стім Пірат. Піднімайте вітрила і погнали! Подія "Мародерська мішанина" складається з п'яти випробувань, кожне з яких триватиме сорок вісім годин. Вони присвячені п'ятирічній історії Sea of Thieves і включають унікальні завдання, покликані кинути виклик вашій піратській майстерності. Кожне випробування поділене на просте, середнє і складне, і із складністю збільшується одержувані золото та слава. Виконайте будь-яке завдання, щоб отримати тематичні нагороди за випробування. Нову пов'язку на око "Чудова п'ятірка" та предмети з попередніх роковин, які ви могли пропустити, наприклад, штурвал та гармати типу "Золотий матрос", вітрила щасливого капітана та снайпу "Точка на карті". А потім добивайте завдання, що залишилося, і отримайте більше золота та слави. Ну і тепер перейдемо до подій. Я розбив відос на таймлайн по датам івентів, щоб вам було простіше знайти цікавлячий вас момент. Перша подія пройде з шостого березня дванадцяти годин дня по восьме березня дванадцяти годин дня. За неї ви отримаєте пов'язку чудової п'ятірки. Просте завдання називається "Влучний стрілець". Влучіть гарматним ядром по кораблю зі скелетами. Потрібно влучити три рази. Середнє завдання "Потоплювач скелетів". Потопіть будь-який корабель зі скелетами. Потрібно затопити один корабель. І складне завдання "Гроза скелетів". Потрібно затопити три будь-яких корабля зі скелетами. З восьмого по десяте березня можна буде отримати штурвал типу "Золотий матрос". Просте завдання, починаючий рибалка. Спіймайте одну будь-яку рибу. Середнє завдання. Північний перекус. Спіймайте одну будь-яку рибу, яка ловиться вночі. І складне завдання "Небезпечна здобич". Спіймайте буревісника, бійкозябрика або дідько рибу. Гайд по рибі можете чекнути в описі. Наш друг Денджері дуже круто все там розтлумачив. Вітрила щасливого капітана будуть дропатись з десятого по дванадцяте березня. Просте завдання в закладках. Доберіться до контрольної точки в будь-якій історії Telltale. Середнє завдання. Останній розділ. Виконайте до кінця будь-яку історію Telltale. І складне завдання "Матеріал для запису". Знайдіть три щоденники в будь-якій історії Telltale. Тут вам мій канал в допомогу.
Снайпу точка на карті можна буде отримати з дванадцятого по чотирнадцяте березня. Просте завдання – глибокі знання. Побувайте в святилищі або скарбниці сирен. Середнє завдання – морські хижаки. Переможіть донних мешканців або сирен. І складне завдання – затонувша здобич. Здайте частини коралових скарбів. І наостанок з чотирнадцятого по шістнадцяте березня будуть дропатись золоті гармати типу матрос. Просте завдання – вороже вітання. Побувайте на будь-якому морському форті. Середнє завдання. Хто тут головний? Переможіть капітана морського форту. І складне завдання – трофеї морського форту. Відчиніть скарбниці морського форту. Якщо ти граєш соло, бо немає команди, то в мене є вихід. Приєднуйся до нашого Діскорду. Тут ти швидко знайдеш екіпаж для будь-якого плавання. І все це за пару кліків. Приєднуйся, лінк в описі. Як завжди прохання, залиш вподобайку і підпишись на канал. І напиши мені будь-який коментар, буду дуже вдячний. Тримайтеся, друзі, поранений ведмідь з останніх сил намагається брикатись, але ж ми знаємо, що перемога вже близько. Все буде Україна. До нових зустрічей!